Добрий день, діти! Добрий день, Марічка! А чи полюбляєте ви, діти, гратися іграшками? А які іграшки вам подобаються? А після ігор ви прибираєте за собою іграшки, складаєте їх на свої місця? Молодці! Лялька Марічка теж полюбляє гратися іграшками. Після ігор вона обов'язково їх складає. Марічка, а чого ти сумна? Марічка дуже поспішала і неохайно склала на полиці іграшки. Давайте ми їй допоможемо. А чи пам'ятаєш ти, Марічка, як були складені іграшки? Давайте перевіримо. На верхній полиці стояли іграшки у такому порядку. Перший чайник, другий кошик з фруктами, третій песик, а четвертий телефон. Погляньте на полицю, чи так складені іграшки? Яка іграшка стоїть першою? Так, кошик. А яка іграшка стоїть другою? Так, песик. А яка іграшка стоїть третьою? Чайник. Давайте розставимо їх правильно. Так, подивимося. А, зараз правильно, так. А скільки всього іграшок на верхній полиці? Давайте ми з вами порахуємо. Один, два, три, чотири. Скільки всього? Чотири. А якою цифрою можна позначити кількість іграшок на верхній полиці? Так, цифрою чотири. Правильно. Марічка, скажи, будь ласка, а як іграшки були розкладені на нижній полиці? Першим був кубик, друга машина, третій барабан і остання лялька. Подивимось на другу полицю, чи правильно складені іграшки. Яка іграшка стоїть другою? Так, кубик, а має бути машина. А яка іграшка ще не на своєму місці? Подивіться уважно. Так, барабан. Він стоїть першим, а повинен стояти третім. Розставимо іграшки по порядку, який запропонувала Марічка. Так, перевіримо. Якою по порядку стоїть машина? Так, другою. А що стоїть за машиною? Так, барабан. Який він по порядку? Так, третій. А яка іграшка остання на верхній полиці? Давайте подивимось. Так, телефон. Марічка більше не сумує і дякує вам за допомогу. До побачення, Марічка. До побачення, діти.